Всім великий привіт. <laughs> Закінчую поливати, вже сонечко сідає. І пакувала сьогодні знову посилочки. В цьому році в мене купчиха така величезна, така зелена-зелена, ну всього їй достатньо. Дивіться, яка просто шикарна. Такі шапки великі. Отак вона дуже ділиться, її дуже там багато. Прийдеться обламувати трішки рожки, тому що закриває оцю дірку і потім починає гнити. Зараз треба включити полив, дуже сухе вже. У нас дуже-дуже жара велика і засуха. Причому, наче засуха, а міждуряддя росте, просто, просто жах якийсь. Ось тільки не було тут нічого, вже все зелене. Все не зберуся тут покропити гербіцидами. Тут треба попідсаджувати. Такі справи. Тут полуничка підростає і починає активно пускати вуса. Нема в мене часу їх пообривати. І ще не досаджено. Ну, я думаю, на днях я досадю тут полуничку. Хотіла повністю садити Сандру Бугор. І дивилась одного блогера, і мені, не мені, а він говорив, що Сандра — це не теплична полуниця. Так що я тепер в роздумах, чи садити її ну, в теплиці, чи ні. Априку я трішки посадила, далі я не буду. Це просто експериментально, я подивлюся, яка вона буде в теплиці. Тому що засаджувати цілий ряд, я не знаю, яка вона буде, тому зроблю експеримент, а потім на слідуючий рік, уже якщо вона буде дуже гарна, то, звичайно, посадю її ще в теплиці. І закінчуємо ми ще одну теплицю, зараз покажу.
Чоловік упражняється, поливає. Ось стоїть уже друга теплиця, то перша, а це друга. Видно, видно. Зараз зайду з другої сторони, там видніше. Бо, як завжди. О, ось, отак видно. Ось одна і там друга стоїть. Тепер залишилось нам замовити плівку і зігзаги. Так що завтра будуть знову відправлення. І в нас обіцяють, трішки спаде жара. І, можливо, з цієї неділі вже почнемо копати копанку. І ще хочу раз відповісти, що я вже не беру замовлень, тому що в мене тільки дві руки. Я просто не можу більше брати замовлень, поки не виконаю ті, що в мене записані. Я пропускаю ті, що в тих, що багато копанки, тих пропускаю і йду далі. Але ж копанку я теж ось скоро-скоро вже почну копати. Скільки її буде, я не можу порахувати, я не можу знати, скільки в мене буде розсади, так як мене питають. А коли будете відправляти там 250 чи 260 номер? Ну, далі я маю на увазі далі, не іменно в ці номера, а просто говорю, коли підійде очередь, коли підійде черга і коли будуть саджанці готові. Я ж не можу без кореня їх відправити. І там мені писала жіночка, що 100 штук мальвіни. Я не знаю, чи взагалі її вистачить, тому що 320 чоловік в мене записано, і майже в кожному замовленні є мальвіна. Скільки її виросте, стільки й буде. Я не можу сказати, скільки її буде. Ну, просто не можу.
Діло в тому, що пізні сорти, вони пускають вуса в основному тільки першорічка. А от другорічка, третьорічка, вже вона майже не пускає вусів. Якщо й пускають, так туди далі, в глибоку осінь, пізніше. Але зараз ще вусів там немає. От на першорічки, скільки візьму я вусів, скільки я і вишлю. Залишу там собі якісь 20-30 саджанців, розсадю, чи ще пустять вуса, укоріню і посадю собі на розсаду на слідучий рік. А скільки її буде, я не можу знати. Якщо у вас номер там дуже-дуже далеко, якщо у вас є можливість замовити десь, будь ласка, замовляйте. Але ж у мене дві руки, я не можу. Ну, оце в прошлому році таке ж саме було, щоб мене постійно підганяли. І в цьому році теж. Я ж жива людина, я не можу круглосуточно працювати, я і так живу на городі. І до того ж, Мальвіна саме-саме пізній сорт. Тому вона пускає вуса трішки пізніше. Я, звичайно, укорінюю. Якби я трішки почекала і щоб пустили вуса більш, ну, два-три розетки, щоб було. Але ж так як мене підганяли, то я брала першу розетку і рідко другу. І обрізаю. Потім знову ставлю стаканчики, касетку і знову обрізаю. І виходить, що нема в мене такої дуже багато розсади, що, ну, дуже багато таких усів, що складаються з кількох розеток. У мене в основному по одній, по дві розетки, більше немає. І дуже рідко по дві, в основному по одній. Тому що як тільки почалися лізти вуса, я зразу ж почала ставити стаканчики і касетку. Тому отака ситуація з Мальвіною. Вона була і в прошлому році, і в цьому році. Та й не тільки ж Мальвіна є пізній сорт, тим більше вона не така дуже врожайна.
Да, вона дуже хороша, дуже смачна, я згідна з вами. Але ж є ще пізні сорти. Можливо, в когось іще є, не тільки ж у мене. Є ще покращена Мальвіна, це сорт Фейт. Можливо, в когось є такий сорт, то можете замовляти. У мене, можливо, буде Фейт, але чуть-чуть пізніше. Коли вона в мене буде копаною, і це буде пізніше, як я посадю собі хоч один бугор. І те, що буде залишиться, я, звичайно, можу розіслати бажаючим. Але це буде аж десь у кінці вересня, не раніше, тому що це пізні сорти. Вони, да, вони пускають вуса, але ж вони пізні сорти. Це не ранні, що вже ранні хто зна скільки. Навіть середній, і то в цьому році от Сирія, вона набагато хуже пускає вуса, ніж в прошлому році. Я не знаю, яка причина, ну от в прошлому році в мене дуже її було багато, а в цьому році вже зовсім інша ситуація. Кожен сорт веде себе по-різному кожного року. Якщо в прошлому році в мене Сенсація укорінювалась на ура, в цьому році вона не хоче укорінюватися. Хоч от не знаю чому. От, ну, бувають такі роки, якась краще себе чувствує полуничка, якась ні. В прошлому році купчихи в мене було не дуже багато, всім бажаючим і не вистачило. А в цьому році її, я думаю, достатньо, всім, я думаю, вистачить. Так що, ну, от така ситуація. Просю мене зрозуміти, будь ласка. Я і, по-моєму, я і говорила, я вже після 250 номера, 250 я писала, далі я вже людей предупреждала, що може щось не вистачить. Хоча буває, що от зараз нема-нема, а потім поперли ті вуса і не знаєш, куди їх дівати. Так що ось обіцяють нам дощову осінь, то, можливо, буде зовсім все навпаки і всього всім достатньо буде. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!